Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам останній закуп дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну так вже складається тридцять першого грудня. Після роботи заїхала в ALDI, дещо взяла. Як завжди, більше, ніж треба було, мабуть, ніж сподівалася, але ні про що не шкодую. Зараз буду показувати і розповідати. Дякую вам наперед за вподобайки і за те, що продовжуєте слідкувати за цим каналом. Все ж таки, я його теж не полишаю, намагаюсь оновлювати відео. І сьогодні саме такий момент. Помідори. Євро вісімдесят дев'ять коштують ось такі марокканські тепличні помідорчики. Можливо, не тепличні, але я так звикла їх називати. Вони отак виглядають в міру, в міру смакові якості свої зберігають. Тож, ну, мене цілком влаштовує для нашого сьогоднішнього салату підійде. Кава для нашої кавоварки. Чоловік п'є саме, ну, він п'є еспресо, але еспресо в ALDI не продається, чомусь Тассімо, тільки кафе Лонг, але взяла, щоб хоч, хоч такі капсули в нас були. шістнадцять порцій, коштує чотири п'ятдесят шість. Ось така ціна. Далі тут в мене снеки, ось такі з арахіса, палочки, не кукурудзяні, а з арахісу. Тут всього двісті грамів, коштує сімдесят п'ять центів. Ну, діти люблять такі снеки, тож вирішила їх сьогодні трохи побалувати. Зі знижками взяла питний йогурт. Бачите, ціна була тут вісім, вісім таких пляшечок маленьких зі смаком полуниці. І ціна <clears throat> євро дев'яносто п'ять була, і я взяла за євро тридцять сім. Дві такі упаковки. Дата аж післязавтра закінчується, другого січня, тож за два-три дні точно впораються, я думаю, швидше з цим питним йогуртом. Далі йогурт розповіла. Угу. Є ще ось такий питний йогурт, теж зі знижечкою, за дев'яносто п'ять центів. Тут у нас вісімсот п'ятдесят грамів такого йогурту зі смаком ванілі. Теж діти люблять такий йогурт. А нарешті збулася моя мрія. Вирішила встигнути в цьому році поїсти ще устриць. Я єдина, хто в нас в сім'ї їх любить, їсть обожнює. Бретань. З регіону Бретань. дванадцять штук, розмір два. Так. <clears throat> Ось так вони виглядають. Я знаю, що не всі люблять, але мені подобається. Спробувала я їх, я їх про, ні, про них знала, їх бачила. <clears throat> Звичайно, в Києві теж була можливість їх купувати, ніколи не пробувала. Якось не доводилось ні в ресторані, ніде. Ось в, у Франції, мабуть, у двадцять третьому році я вперше в житті спробувала їх і з тих пір, ну, чесно кажучи, мабуть, купувала минулому році, ну і ось в двадцять п'ятому, раз на рік я собі такі смаколики дозволяю. Ціна шість дев'яносто дев'ять, сім євро за ось цю упаковку. Написано, що їх тут кіло двісті п'ятдесят, ну і штук тут має бути дванадцять. Я не розпаковувала, не дивилась, скільки їх там насправді. Думаю, що так і має бути. Далі поліготі. Це в нас що? <clears throat> Так, це ось така приготовлена курка шматочками, щось на кшталт курки гриль, порізано. Її дуже зручно додавати в салат або на якісь закуски, також яєчню або омлет готувати з такою курятиною. Взяла за євро сорок сім, це ціна зі знижкою, тут сто п'ятдесят грамів такої курки. Далі жамбон торшон сто шістдесят, це ось таке сто шістдесят грамів, це шинка з скибочками такими, чотири скибочки, дуже зручно готувати сендвічі, бутерброди, тому взяла. Ціна євро вісімдесят дев'ять за сто шістдесят грамів. Далі кофре аперитив сто двадцять п'ять грамів, це ось такий аперитив, ну, <laughs> не важке, не багато, тут теж палички а, горіхові, сирні, ось такі кружечки, кульки, тут ось з паприкою, ну теж аперитив, маленький перекус, маленький снек такий. Вирішила взяти, як я сказала, нас ще й сьогодні запросили на вечір, тож можна буде з собою це взяти. Далі гапе жамбон, це ось така шинка, яка натерта. Використовую, я готувала кіш з таким ось, з такою шинкою, можливо, ще приготую, подивимось, немає якихось особливих планів. Взяла, тому що є знижка тридцять відсотків, купила за євро двадцять шість, тут сто п'ятдесят грамів.
Ось так. Далі йогурт грецький натюрель. Він ось тут в мене заховався. Я до цього вже купувала таких дві упаковки. Справді смачний, справжній такий грецький йогурт в стандартних е- таких упаковках, стаканчиках. І я купила за євро п'ятдесят один, тут вісім порцій грецького йогурту. Порція сто двадцять п'ять грамів. Далі а-а, не знаю, що це за чотири вісімдесят дев'ять. Що це може бути? <clears throat> Добре, повернемось до цього моменту. Щось я якось пропус-, а, щось з двадцятивідсотковою знижкою. Так, швидко не скажу. Далі коти де порк. Це ось такі, ну, стейки з маленькими шматочками, кісточки, чотири штуки їх тут, сьогоднішня дата. Не знаю, може сьогодні приготуємо, може заморозимо. За три сімдесят одну сімсот грамів. Тобто кілограм виходить п'ять тридцять один. Непогана ціна, але є можливість, то я взяла свинину. Ось таку. Далі хліб для сендвічів. Ось такий є, дев'яносто вісім центів. Тут п'ятсот грамів має бути. чотириста сімдесят п'ять грамів. Такий хліб без скоринки. Теж доволі смачний в тостері. Підсмажуєш і отримуєш щось до сендвічів і бутербродів. Poulet jaune стандарт. Ну, звичайно, ось така фабрична кур-, курка, не домашня, не фермерська. Взяла все одно. Ціна в нас вийшла два, за кілограм два шістдесят три. Тут кіло триста сімдесят два грами. Ну, була ціна п'ять п'ятнадцять. Ось так теж, ну, це, скоріше за все, піде на заморозку. Така курка. Взяла на сьогодні тридцять перше грудня. Не так, щоб ми святкували, але ігристе вино вирішила взяти, так би мовити, по традиції, за традицією, за класикою. Принц Поль Енрі, Генрі. У французькою Анрі читається. Поль Анрі, сухе ігристе вино, ціна його три п'ятнадцять. Ось так. Міні-барси. Це ось такі батончики, цукерки шоколадні з горішками, з нугою. Тут Різні вони, не знаю, скільки там різновидів. Взяла дві упаковки, ну це дуже смачно, ми таке любимо. Вирішила, що однієї буде недостатньо, так, щоб всі спробували. Розмір упаковки ікс ікс ель, взяла дві. Одна упаковка коштує чотири двадцять дев'ять. Ось така ціна. Далі у нас тут є ще багети, заховалися, але це не такі багети, як ми купуємо в буланжері, в пекарні. Це, скоріше, такий стандартний супермаркетовський багет. Я вирішила для різноманіття, чом би і ні, ще й ціна двадцять вісім центів один багет. Я взяла три таких багетики сьогодні. Далі картоплю взяла, бо в нас закінчилася. Гарна ціна. А, так, зараз скажу. Євро сімдесят дев'ять коштує два з половиною кілограми. Червона така картопля. Там сімдесят два центи, здається, за кілограм. Ну, не так, щоб найдешевше, але непогана теж ціна. Плюс вдома зовсім не залишилась вже картопля, вона завжди потрібна. І яблука. Дуже пощастило, я, можна сказати, за цими яблуками поїхала. <clears throat> дев'яносто дев'ять центів кілограм. Я, в мене вийшло трохи більше, ніж п'ять кілограмів цих яблук. Я спокійна, що на два-три дні вистачить. На три, мабуть, ні, ну хоча б на два дні вистачило цих яблук. А там, можливо, ще залишиться, можна буде там другого числа, другого січня поїхати купити ще. А поки що так. Далі, і огірок. Огірок коштує євро сорок дев'ять. Така ціна. А, не знаю на вагу, тому що тут продається поштучно, ну це до салату. Теж такий свіженький. До бутербродів, до салату підійде цілком. Мікс крекер аперитив. Це ось такі ще крекери. Ну, ці, мабуть, ми з собою візьмемо, коли підемо на зустріч. Така ось перекуска перед їжею, аперитив такий влаштовують. Ну, бачила, ціна непогана, євро шістдесят дев'ять, триста п'ятдесят грамів, тож непогано. І я знайшла те, що пропустила. Тільки чому вони встановили двадцятивідсоткову знижку, мені не зрозуміло, чесно кажучи. Ну і обійшлось. Це такий рулет зі свинини. Ось так він виглядає. Тут він додано ще бекон, доданий сир. І ось так все пере-, перетягнуто ниткою. Ку-, заплатила я за це чотири вісімдесят дев'ять. І це може бути ось на завтра, дата завтрашня, можна завтра запекти на швидкоруч.
А на обід чи на вечерю подивимось. Ось такі в мене закупи. Витратила я чималенько, витратила шістдесят євро, шістдесят сімдесят сім. Але ж це такий останній закуп і в цьому місяці, і в цьому році, тож дорахуємо до минулого бюджету і завтрашнього дня почнемо нове життя. Так? Так зазвичай всі думають. Подивимось, як буде цього разу. А поки що дякую вам за те, що дивились відео. Дякую, що залишаєтесь на каналі, провели цей рік разом з нами. Побачимось обов'язково в наступних. Бережіть себе. Бувайте!